Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні хотіла б поговорити з вами на тему, яка мене давно вже дуже цікавить. З самого початку повномасштабного вторгнення я думаю над нею. І я думаю, ви також думали про це неодноразово. Коли почалося тільки це повномасштабне вторгнення, нас всіх, я думаю, цікавило питання, чому росіяни так сильно відрізняються від нас. Я думаю, що багато хто з вас, так само як і я, до цього моменту, можливо, не вбачали такої сильної різниці між нами, між нашими менталітетами. Все ж таки ми були разом у Радянському Союзі, ми схожі зовні, ми слов'яни. Але все, що відбувалося після двадцять четвертого лютого, після початку повномасштабного вторгнення, після звірств у Бучі, після мобілізації на Росії, після санкцій, які проти Росії вводили, поведінка і реакція на це все росіян дивує, як мінімум, це м'яко кажучи. Хоча, ну, у мене, як, мабуть, і у вас, в лютому була така надія, що от зараз, от зараз же вони мають якось відреагувати. Ну, це ж ненормально, ну, ну як можна, як можна таке толерувати, те, що одна країна просто так нападає на іншу країну без, без ніякого взагалі приводу <clears throat> і, і вбиває людей, вбиває мирне населення. Але те, що ми побачили, нас всіх, я думаю, наштовхнуло на роздуми про те, що ми з ними відрізняємося. І є різні точки зору на це. Хтось, наприклад, вважає, що ми не так сильно відрізняємося, а ті відмінності, які у нас зараз є, вони скоріш були набуті за роки після Радянського Союзу, що це пропаганда робить свій внесок тощо. Але я думаю, що насправді це відбувалося раніше і довше, і ці відмінності, вони більш глибинні, ніж, ніж можуть здаватися, можливо, комусь. І я багато читала про це історичних праць, дивилася відео про те, як розвивалася українська нація, українська держава, як розвивалася, відповідно, Росія. І у мене є кілька думок, кілька тез на цю тему, якими б я хотіла з вами сьогодні поділитися і дізнатися, що ви про це думаєте. Так що, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, залишайте коментарі, ставте мені вподобайку, це мені дуже важливо і дуже приємно буде. Навіть якщо ви, особливо якщо ви у чомусь зі мною не згодні, будь ласка, залишайте, залишайте коментар, буде цікаво подискутувати. Отже, перша відмінність яка мені впадає в око, її можна сформулювати як горизонтальна або вертикальна структура суспільства. Події останніх років і десятиліть у нашій країні показали, наскільки важливі і наскільки дієві у української нації, української державі, держави горизонтальні саме зв'язки між людьми, наскільки ми здатні гуртуватися навколо якоїсь мети і добиватися її. Натомість у Росії, і цього добивалися довго, влада цього добивалася довго, століттями. У Росії будувати горизонтальні зв'язки важко, тому що люди один одному не довіряють, і структура влади абсолютно вертикальна, дуже жорстка. І так було, так сталося не тільки тоді, коли Путін став президентом. Так було задовго, так було в момент самого створення Московії, яка потім перетворилася на Російську імперію, і потім на Радянський Союз, і потім на Російську Федерацію. Отже, коли створювалася Московія, вона створювалася за образом і подобою монгольської держави, де була дуже сильна вертикаль влади, і, по суті, будь-хто, хто нижче царя або іншого правителя, які там були у монголів, він, по суті, був васалом і не, не мав жодної поваги. Навіть цар на той момент, який був московський цар, він порівняно з правителем монголів був, ну, скажімо так, просто принеси, подай, як то кажуть. Тобто немає такого поняття, як рівність, як повага. Є повага, що є, є, є поняття, що є цар, і є прості люди, які нічого не варті, життя яких нічого не варте і потреби яких нічого не варті. В Україні натомість, у якої державність була раніше, ніж у Московії, ну, ми всі знаємо про Київську Русь, і навіть до того, як Київська Русь була заснована, Київ уже був містом, у якому була якась влада, якась, якесь самоврядування, якась структура. Українці, власне, Київська Русь і все, що було після Київської Русі, мало іншу структуру. Тому що далі Київська Русь розвивалася, скажімо так, через Польсько-Литовське князівство. Вони перейняли собі ту структуру державну, яка була у Київської Русі, і розвивали її далі. Вона розвивалася у якусь державну систему, систему державних інститутів, законів. Тобто поняття ієрархії і вертикалі влади було абсолютно різним у України сучасної і минулої, і у Росії сучасної і минулої. Тобто тут нічого не змінилося. Е, наступна відмінність, яку я знайшла, це те, що українська нація спрямована у майбутнє. Тобто ми говоримо дуже багато про те, що ми збираємося зробити. Якщо навіть розібрати наш гімн, ми кажемо душу і тіло ми положимо, тобто ми звоюємо свою свободу. Це, звичайно, не, не найбільш оптимальний варіант, але так вже історично склалося. Оптимальним варіантом, мені здається, було б, якби було добре тут і зараз. Але я думаю, що у Росії ще гірша ситуація, тому що у них все, чим вони пишаються, знаходиться у минулому. У них фіксація на Радянському Союзі, у них фіксація на їхній минулій величі, і вони постійно намагаються повернутися в минуле, що є неможливим і що є абсолютно антиадаптивним і контрпродуктивним. Тобто тут наші світогляди, наш погляд на життя взагалі настільки різняться, що я думаю, що ми з вами навіть це ще не усвідомили повністю, наскільки вони відрізняються. Тому що бачимо тільки верхушку айсберга на даний момент. Наступний пункт, мені важко було підібрати його назву, я його назвала «Ставлення до окупації». Але тут я маю на увазі не, не ту окупацію, яка зараз відбувається, не, не, не те, що Росія зараз окуповує наші території, хоча, можливо, це речі пов'язані. Цікавий факт, що Київська Русь була створена, по суті, скандинавами, вікінгами, або, як, як ми їх називали, варяги. Вони прийшли з півночі, і перед тим, як вони заснували Київську Русь, перед тим, як вони прийшли в Київ, вони прийшли у Новгород, наприклад. І там була Новгородська Русь, яка певний час конкурувала з Київською Руссю. І коли вони прийшли в Київ, мабуть, їм здалося, що Київ більш географічно правильно розташований, і, мабуть, тому що місто було більш древнім, більш, більш давно заснованим, вони вирішили, що це буде центром, власне, Росії. Київ, мать городов руських, це, це те, що приписують варягам, які заснували Київську Русь. І Новгородська Русь довгий час конкурувала з Київською Руссю. Але от що цікаво, як українські історики описують цей процес заснування варягами нових держав, і як російські історики це описують. Українці, ну, там, звичайно, є певний домішок, не знаю, якоїсь, якихось легенд і міфів, якоїсь героїчності. Ну, так, так у кожній історії відбувається, особливо, коли це якась давня історія, де важко якісь факти встановити. Але у російській історії це прям місце, об яке вони постійно спотикаються. Ось ці варяги, вікінги, які заснували Русь. Для них це якась болісна тема, те, що хтось інший прийшов на твою землю і, ну, Москви тоді ще не було, але ну якби Русь, Новгород, ну якась частина Росії існувала на території а, нинішньої Російської Федерації, і вони якби це, звичайно ж, приписують цю історію собі. І те, що варяги заснували Русь, їм це явно якось муляє, і вони намагаються весь час якось по-іншому це пояснити. Наче не просто варяги прийшли і заснували Русь, а багато хто з істориків російських намагається це пояснити так, що це не вони нас захопили, там силою прийшли, а вони саме так робили. Вони приходили і силою захоплювали е, міста і там засновували якісь нові державні утворення. Тобто це не вони прийшли і нас захопили, а ми їх запросили, тому що, і от цікаве, по-перше, ми їх запросили, тобто ми самі захотіли, щоб нас окупували. Це по-перше, перший пункт. І другий пункт, і запросили ми їх тому, що ми самі не могли впоратися з цією задачею. У нас не виходило створити свою державу, нам потрібна була сильна рука, тільки самодержавний, самодержавець якийсь, цар міг нами управляти, бо ну, якось хаосу було дуже багато. Тобто це, по суті, легенда, яка лежить у основі їхньої державності, їхньої нації, що ми самі не можемо впоратися, ми створюємо хаос, ми якісь як тварини просто, не здатні творити ні суспільство, ні державу, тому нам потрібен хтось інший, хто сильною рукою це зробить. От який я висновок зробила з цієї інформації. Ну і, власне, я думаю, що тому вони до окупації інших земель і до того, що значна частина цієї країни знаходиться під окупацією дуже давно, тому що Росія, вона була заснована у Москві, а потім далі вона просувалася у багатьох напрямках і окуповувала ці території. І те, що для них це настільки нормально і звично, я думаю, що це також пов'язано з цим, з цим міфом, що а, ну, ми самі не можемо, хтось повинен нами управляти. Зовнішнє управління, по суті, зовнішнє у внутрішньому. Так звана внутрішня колонізація, як часто кажуть про Росію, що інші імперії, вони робили зовнішню колонізацію, вони кудись в'їхали в інші частини світу, в інші місця, а Росія це, по суті, одночасно і імперія, і колонія, тому що вона вся складається з колоній. Це, це все кимось колонізоване. Наступний пункт – свобода та відповідальність. Я думаю, тут зрозуміло, що для українців свобода є дуже великою цінністю. Навіть якесь опитування я чула, де Для українців свобода була, там, здається, на другому місці після життя. Ну, тобто це цінність, яка порівнюється для українців взагалі з цінністю життя. Ну і я думаю, що свобода, внутрішня свобода і цінність свободи породжує те, що ми здатні брати на себе відповідальність і чогось добиватися, з чимось боротися, якщо нам щось не подобається. У росіян, на жаль, з цим проблема велика, те, що ну, багато хто з них, навіть ті, хто не погоджуються з війною, вони ну, просто кажуть, ну, якщо мене мобілізують, ну я піду, ну а що робити? Ну я ж не можу, я не можу нічого вчинити, я не можу нічого проконтролювати, так вже склалося. Тобто ані свободи, ані відповідальності, ні за своє життя, ні за життя своєї держави, це все вирішує хтось інший. Ну, знову ж таки, це пов'язано з попереднім пунктом, з тим, що ми всі окуповані, ми всі колонізовані, і це наша ментальність, наша реальність, наша доля. Комплекси. Про українців, ну, ми самі часто про себе кажемо, що у нас є комплекс меншовартості. Але мені здається, що справжній комплекс меншовартості у росіян. Тому що, в першу чергу, він більш проблемний і важчий, тому що вони його не усвідомлюють. Вони намагаються заміняти комплекс чимось іншим, якоюсь гордістю за щось, якимись видуманими досягненнями. І я думаю, що вони комплексують з самого початку Київської Русі, вони комплексують через те, що Київська Русь була, Київ існував ще до заснування Київської Русі, у нас була якась культура, у нас була якась державність. А на місці Москви і, ну, на більшій частині нинішньої Росії були болота, ліси, ну нічого там не було. Там були якісь первісні племена і, і більше нічого. Якась західна частина Росії, це також була частина Русі, але все одно центром був Київ. Київ – це мать городов русських, про це казав і Путін, саме тому йому так важливо захопити Київ, тому що це наче як коли тобі чогось не вистачає, ну, психоаналітичним, психоаналітичною мовою я б сказала, що це фалос, якого йому не вистачає, йому дуже важливо його собі забрати. Тільки тоді Росія буде почуватися повноцінною, якщо з нею буде Україна, якщо з нею буде Київ. Тобто це комплекс неповноцінності найбільш, набагато більш серйозний, ніж у українців весь цей час був, і зараз я думаю, що він розвіюється дуже стрімкими темпами. Цікавий момент, що незважаючи на те, що у Росії так багато інших етнічних груп та націй, окрім самих етнічних росіян. Там і кавказці, там і якісь азійські народи, ну, дуже-дуже багато різноманітних культур, але вони все одно, у них є такий фашистський погляд на те, що Росія для русських, і, і от ми, ми русські, з нами Бог, а всі інші – це бруд. У українців на території України історично проживало дуже багато народностей, євреї, наприклад, поляки. Ну, українці звикли до того, що у нас різні етнічні групи, і нам це нормально, у нас немає якогось расизму або фашизму по відношенню до них. І ми звикли до того, що є різні віросповідання, різні етнічні групи, різні думки, різні культури. Звідси і культура дискусій, що можна, можна дискутувати, можна не погоджуватися, можна мати різні точки зору і при цьому якось жити один з одним. А, ну, наприклад, про віросповідання теж цікавий момент, що Україна, Київська Русь спочатку була язичницькою, потім ми прийняли християнство, і на той момент була дуже велика конкуренція між західним християнством, католицизмом і православ'ям. Ми прийняли православ'я, але все одно вплив католицизму був певний, і, ну, тобто була якась боротьба різних поглядів. У Росії цього не було. Вони просто одразу стали православними, і це наче як єдиний правильний варіант. Я думаю, що це, це також дуже вплинуло, те, що ми бачили різні варіанти. У нас була якась наукова думка, якась теологічна думка, якісь різні думки на один і той же предмет. І, ну, це також розвиває якусь свободу мислення, плюралізм думок, якісь, якусь толерантність. Тобто у цьому сенсі ми також більш нормальні. Також дуже, мені здається, впливає на ментальність і на розвиток нації, на розвиток державності ресурсна і природна ситуація, в якій ця нація розвивається. Як розвивалася українська нація? У нас завжди були родючі чорноземи, на яких можна було вирощувати хліб, працювати на цій землі. Ну, і для нас це було цінністю мати свою землю, працювати на ній, продавати, їсти. Ну, якось таке нормальне, спокійне життя людини, у якої щось є, і вона із цього щось може собі ще отримати. Як, як відбувалося у росіян? У росіян були болота, з яких вони пішли в першу чергу на схід, щоб опанувати землі, які були там. Спочатку Основними цінностями були шкури різних тварин, хутро. Потім, коли прийшла ера нафти, то, то нафта і газ. Е, ну, тобто, по суті, вони роблять експансію в якийсь бік для того, щоб захопити ресурси, які там є, повністю їх експлуатувати до кінця, і все. По-іншому вони не вміють. І, відповідно, у них стерте це розуміння про те, що це моє, і я йому, його нікому не віддам, а це належить комусь іншому. Тобто нема розуміння приватної власності. У них кріпосне право було набагато довше, ніж у нас. І ми це сприймали, знову ж таки, як окупацію, як якийсь тимчасовий стан, а для них це нормальний порядок денний. І я думаю, звідси ще й клептоманія, яка їм притаманна, те, що вони все крадуть, і для них це абсолютно норма, вони не розуміють, як і навіщо робити по-іншому. Ну, тому що це така природа загарбницька. Ти загарбуєш і ти, ти крадеш, ти просто забираєш, експлуатуєш. Також питання ідентичності, ну, не національної ідентичності в даному випадку, а те, з ким ти себе ототожнюєш у, у історії, у зовнішній політиці. Росіяни звикли себе ототожнювати з агресором. Ну, як би це там не називалося, не знаю, героїзмом, якоюсь місією, але ну, це ототожнення себе з агресором. І у агресора воно як? Якщо він перемагає, якщо він цього чогось досягає, то це чудово, класно, ми відчуваємо гордість. Ну, як з Кримом було. Крим наш, все добре, ніхто не думає про те, чи наш він, чи не наш, і як це взагалі таке робити у двадцять першому столітті. От. Але якщо щось іде не так, як зараз воно відбувається, тоді повністю наше таке роздуте его нарцисичне, воно розбивається об реальність і все, нам більше нема на чому триматися. Ми тримаємося на тому, що ми е, робимо якусь експансію, щось завойовуємо, е, когось там нищимо, когось вбиваємо. Е, ну і це відчувається як щось добре, якщо ти переможець. А якщо ти не переможець, то з цим треба якось мати справу. Якось, не знаю, вибачатися, виплачувати репарації. Це, це важко. Я думаю, що вперше за дуже довгий час зараз відбуваються ці процеси усвідомлення і а, усвідомлення того, що так, як раніше було, вже не буде. І вже треба якось по-іншому будувати стосунки і між собою, і, і з іншими країнами, з зовнішнім світом, бо У минуле ви вже не повернетеся. От, а у українців скоріше, в першу чергу, психологія жертви, але такої жертви, яка бореться, жертви, яка протестує і намагається все-таки вирватися з кайданів. Це не завжди вдається, але те, що ми кожного разу це сприймаємо як щось а, тимчасове, що ми все ж таки здолаємо ворога і отримаємо свою свободу, це, я думаю, говорить про те, що ми жертва, яка бореться. Ми боремося проти експансії. І з такою психологією легше жити, тому що ми відчуваємо, що правда на нашій стороні. Ми не ідентифікуємо себе ні, ні з яким маніяком, ні з яким придурком, з яким в якийсь момент гарно себе ідентифікувати, а в інший момент не так гарно. Ми, ми знаємо, що ми боремося за, за щось правильне, за щось хороше. І навіть якщо у нас є якісь невдачі на цьому шляху, я думаю, що віра у це, вона нас підтримує. Наступний пункт – це цінності. А цінності як передумова сміливості та боротьби. Я так це назвала. Ну, і так як я казала вже раніше, що для українців чи не найбільша цінність – це свобода. А, і тоді, якщо у тебе є якась цінність, щось, що ти відчуваєш е, цінним для себе, незважаючи на будь-які інші обставини життя, ти готовий заради цього багато чим пожертвувати, в якихось випадках навіть своїм життям. Тому що якщо ти цінуєш свою землю, свою свободу, свою сім'ю, ти будеш за це боротися. У росіян у результаті негативного відбору і витравлення будь-чого людського віками, я думаю, що просто витравили взагалі таке поняття, як якісь цінності, високі цінності, я маю на увазі. Тобто цінності е, поїсти, випити, поспати і, ну, якісь матеріальні цінності, так, це універсальна річ і це також є. Я думаю, що вони поступово відмовлялися потрошку від кожної своєї цінності, від свободи, від свободи думки, від свободи волі, від цінності якоїсь приватної власності, приватного життя. Відмовлялися кожного разу під тиском страху, щоб не було гірше. І в результаті, на жаль, як це зазвичай відбувається, вони прийшли в таку точку, де гірше просто бути не може. Але, як бачите, у цій ситуації все одно їм легше піти на війну і помирати, будучи мобілізованим солдатом, якого кидають як просто гарматне м'ясо, Ніж піти і, і так само померти, але хоча б за, за щось, за щось людське, вийти на Червону площу і ну хай тебе вб'ють, хай тебе посадять, але це буде не дарма. Цього розуміння, таких думок, я думаю, що у них зараз немає, у більшості із них. Ну і як я казала вже про негативний відбір, він призвів, мені здається, ще до дуже цікавого пункту, що суспільство розділилося на дві основні групи. Одна група – це садисти-психопати, а друга група – це мазохісти, які, у яких лапки, у яких не, не вистачає сміливості, рішучості, відповідальності щось робити. Вони наче за все хороше проти всього поганого, але зробити нічого не здатні. Весь час кажуть про те, що вони не здатні, вони не зможуть нічого змінити. І тому все більше і більше влади, як ми бачимо, в свої руки забирає інша група. Група, яка нищить, вбиває, гвалтує і робить все, що хоче. Тому що група мазохістів цьому мовчки потурає. Всіх інших, на жаль, більшість інших людей повбивали, залякали, змусили виїхати. Ну і так і виходить, що, що тільки дві соціальні групи, по суті, існує. І останній пункт стосується того, що Росія є імперією, яка, на відміну від інших імперій, знову ж таки, захопила країну, яка була культурно вищою за неї. І це призвело до того, що у них був якийсь наче стандарт, до якого вони хотіли дотягнутися, і ще більші комплекси, ще більша спроба щось про себе придумати таке, чого не було, присвоїти щось чуже. По суті, це ще більше показує ним, їм самим, насправді, наскільки вони варвари, наскільки вони нижчі культурно. І це ще більше злить, і це ще більше ненависті викликає, і це ще більше викликає бажання все знищити, знищити все культурно вище, в першу чергу Україну. Це, це власне, все, що я хотіла сказати про різницю ментальностей. Якщо у вас є ще якісь пункти, про які ви, можливо, думали, які ви хотіли б додати до того, що я сказала, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А також пишіть, якщо вам цікаво ще якісь теми, які ви б хотіли, щоб я висвітлила, висвітлила. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава Зе Ес У! Ми обов'язково переможемо. До побачення!